Чи можна змінити термін дії вашого BRP, якщо ваша віза триває довше? Це питання стало актуальним для багатьох у Великій Британії. Якщо ваш BRP, тобто Biometric Residence Permit або картка, має дату закінчення 31 грудня 2024 року, але ваша віза або статус триває довше, турбуватися не варто. Це пов'язано з тим, що всі BRP будуть замінені на e-Visa, цифрову версію вашого імміграційного статусу, яка буде впроваджена з 1 січня 2025 року. Ваш імміграційний статус залишається дійсним навіть після закінчення дії вашої BRP-картки, але вам потрібно буде зареєструватися для отримання або додаткової реєстрації на e-візу через онлайн-систему UK Visas. Це важливо, оскільки роботодавці та орендодавці будуть використовувати нову цифрову систему для перевірки вашого права на роботу чи проживання в цій країні. Якщо ж ви не отримаєте e-візу вчасно, ви можете зіткнутися з труднощами при подорожах або при підтвердженні вашого статусу в цій країні. Тому рекомендується не зволікати з поданням заявки на перехід до e-візи до кінця цього 2024 року. Якщо вам потрібна допомога з переходом на e-візу або у вас є інші питання, звертайтеся до нас в особисті повідомлення, і ми допоможемо вирішити вашу ситуацію.